У Львові.
У мене недавно була така, така ситуація дуже доволі схожа.
Ну, теж.
У мене ж є оце шоу "Медичні історії", і там в першому випуску я розказав про корупцію.
Ми вже зрозуміли.
Типу, в університеті, де я вчився, і мені дзвонить через кілька тижнів староста моя, ну, пише, що ти що наробив?
М. М. То ж то ж все гроші через мене йшли.
Каже, твоє відео, по, твоє відео подивився весь університет. Оце, скликали, вчену раду скликали.
Прям р- ректор, ректор показував.
Ректор, проректор, декани, замдекани, викладачі, всі сидять, дивляться твій тікток.
А то, а теж придумали таке ректор, проректор, техноректор, ще якась хуйня, всяка різна.
І я такий, і що, зайшло їм?
Що про...
Коротше, типу, да, типу, та, такий, ну, був невеличкий скандал, і заборонили вообще брати, давати взятки, що отак уб'єм.
То до того теж було заборонено.
Ну це вже прям, ну-ну-ну.
Тепер, тепер таки, тепер точно. Славік сказав. Тепер точно.
Я думаю, там такий принцип, давайте місяць не беремо.
<laughs> До сесії, до сесії якось то
Хай воно все трішки, хай воно все трішки вляжеться.
До сесії не беремо, там далі подивимося.
вирішиться.
Ну, ну і що, тебе обговорювали?
Ну, обговорювали в міській раді мене. В міській раді, в учительській дядьки, ну, я думаю, що і в церкві обговорювали, як, як та, що не дотримується посту, буде горіла в пеклі.
Церкві сто процентів говорювали.
Така
А в неї ще хустка не повністю голову закрила.
хуст не повністю. Не ходила до церкви на останні два великодні. Бог скарає. Словом, значить, два дні форситься, люди все про то говорять. Ну все, я почекала, за два дні я виходжу в сторіс, своїй аудиторії вже розказую, типу, ту історію, кажу так і так. Ну, моя, моя аудиторія з того, типу, поржали, там ніхто нічого не поняв, а от все то крутиться чисто локально в Радехові, в Радехові крутиться. От. І я розказую то своїй, значить, Наталі Хаб, значить, вона теж блогер, і вона на своєму телефоні за потреби...
Наталя Хаб, та? Я така.
Та, Наталя Хаб, вона на своєму телефоні...
Ти до неї підключаєшся чи що?
Та, я до не підключка. <laughs> Наталя, Наталя.
На- На- Наталя Хаб з Порнхаб, та, Наталя, вона.
Ну, так, знаєш, трошки, трошки там, трошки там.
Не треба було того Славі казати?
Ні, ні, то таке примітивне.
Ні-ні.
<laughs>